Капітан Ваймс з міської варти. Ви саме заважаєте офіційному розслідуванню.
You have 10 seconds.
Я дам вам 10 секунд, щоб сказати правду, або згодую вас, Товстунчику.
Товстунчику?
І по-вашому, це який воскрес за 20 років після смерті?
Карсердан. Обдуривши і вбивши алхіміка, а також розчавивши бісика.
Бісика? Здається, я не представилася. Я леді Сибіл Ренкін. Ви у жахливій формі. Вам потрібна допомога.
Горлянка — найкраща стукачка міста, та її послуги коштують недешево.
Сподіваюся, воно того варте, Ваймс.
Мої суки зроблять усе швидко.
Make it quick.
Суки, зробіть усе швидко.
Pick up business, I guess.
Хочете, вгадаю, ви без зброї.
Це є ваш товстунчик? Я думав, він якесь чудовисько.
Сюди. Стрибайте. Вони лише трохи обгорять.